Так, дівчатка, як ми малюємо стрілочку? Сьогодні я буду малювати стрілочку олівцем водостійким. Тобто я його можу нанести і не прикріплюючи потім поверху тінями чи там будь-чим, хайлайтером, що ви маєте. Я просто намалюю ним стрілочку, вона буде в мене триматися, так як цей олівець є водостійким. Як ми малюємо стрілочку? Дивимося прямо, завжди ми дивимося прямо в дзеркало, дивимося на себе, на своє обличчя. Що ми робимо? Беремо олівчик. Ось із зовнішнього кутику ока, тут, де у нас закінчуються ріснички, ми беремо, так промальовуємо невеличку лінію. Легенько промальовуємо спочатку, трішечки так робимо як засічку, напрямок нашої стрілочки. Є. Видно? Промалювали. Єлі видно зараз, але зараз ми її намалюємо гарно, що вона буде яскрава, красива стрілочка. Промалювали. Потім, що ми робимо? Буду дивитись в дзеркальце, бо мені в камеру трошки незручно. Промалювали ми нашу стрілочку. Далі ми наводимо її більш насичено, олівчиком вже більш придавлюючи олівчик. То я трішечки так як доторкалася до свого ока, до своєї шкіри. Зараз я більш вже надавлю олівчик на цю нашу першу лінію, яку ми зробили легенько. Так, малюємо. Далі, що я роблю? Веду сюди внутрішній кутик ока, олівчик наш. Промальовуємо завжди, не забувайте за біля рісничок тут гарно замальовувати олівчиком. Бо потім буде видно, дуже сильно буде видно між рісничками, і тут, якщо ви не доведете олівчиком до самого рісничного ряду олівця, то буде така як дирка, буде воно видно, що там біле не промальоване гарно. Є, малюємо. Малюємо далі, сильніше давимо наш олівчик. І ось так замальовуємо нашу стрілочку. Якщо вдруг вона у вас там вийшла трішки грубою, якщо у вас немає кісточки, там, наприклад, да, тоненької, щоб підправити, у вас, я знаю, завжди є у всіх, це звичайна ушна паличка. Але ми її не слюнявимо і не ведемо. Ми беремо суху паличку і легенько проводимо біля нашої цієї стрілочки. Отак, зараз я вам покажу.